По естехі ситуація. Є ще мотор, є коробка, є все навісне, це 2,7 рест. Є роздатка, є муфта, є передня часть панорами. Так, що тут ще? Електроніки всякої дофіга, є всякі переключателі, ручки, радари, радари мертвих зон, задня панель може треба комусь, усилитель, десь сабвуфер там лежав. Тоже, салон, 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 салон. Салончик є. Вихлопна під невеликий ремонт по дуже класній ціні. Потім, що там? Ну, ці двері в хлам, але для фанатів жорстких рихтовок можуть бути за 1000 гривень. Так, морда, лонжерони, ну його ніхто не питає. Електроніки багато. Коротше, якась ходовка, якісь рычаги, ще щось, ще щось і ще щось. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте, відправляємо по Україні. Авторозбірка AutoQuest.